Дії святих апостолів. Диякон Степан, сповнений сили Духа Святого, дає відповідь первосвященникам. Послухаймо її. Запитав тоді первосвященник, чи це так? Степан же промовив: Послухайте, мужі, браття й отці. Бог слави з'явився Авраамові, отцеві нашому, як він у Месопотамії був перше, ніж оселився в Харані, і промовив до нього: Вийди із своєї землі та від роду свого, та й піди до землі, що тобі покажу. Тоді він вийшов із землі халдейської та й оселився в Харані. А звідти, як умер його батько, він переселив його в землю оцю, що на ній ви живете тепер. Та спадщини на ній він не дав йому навіть на крок, але обіцяв дати її на володіння йому і його родові по нім, хоч дитини не мав він. І сказав Бог отак, що насіння його буде приходьком у краї чужому, і поневолять його, і будуть гнобити чотириста років. Але я, сказав Бог, буду судити народ, що його поневолить, опісля ж вони вийдуть і будуть служити мені на цім місці. І дав він йому заповіта, обрізання. І породив так Ісака, і восьмого дня він обрізав його, а Ісак породив Якова, а Яків дванадцятьох патріархів. А ті патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту, але Бог був із ним. І його визволив від усіх його утисків і дав йому благодать та мудрість перед фараоном, царем єгипетським. А він настановив його за правителя над Єгиптом та всім своїм домом. А як голод прийшов на всю землю єгипетську та ханаанську, та велика біда, то поживи тоді не знаходили наші батьки. Коли ж Яків зачув, що в Єгипті є збіжжя, то послав батьків наших уперше. А як удруге послав, то був пізнаний Йосип братами своїми, і фараонові знаний став Йосипів рід.
Тоді Йосип послав, щоб покликати Якова, батька свого, та всю родину свою, сімдесят і п'ять душ. І подався Яків в Єгипет, та й умер там він сам та наші батьки. І їх перенесли в Сихем і поклали до гробу, що Авраам був купив за ціну срібла від синів Емора Сихемського. А коли наближався час обітниці, що неї Бог клявся Авраамові, розрісся народ і намножився в Єгипті, аж поки настав інший цар у Єгипті, що не знав уже Йосипа. Він хитро наш люд обманув і силою змушував наших отців викидати дітей своїх, щоб вони не лишились живі. Того часу родився Мойсей. І гарний він був перед Богом. Він годований був у домі батька свого три місяці. А коли він був викинений, то дочка фараона забрала його та й за сина собі його викохала. І Мойсей був навчений всієї премудрості єгипетської і був міцний у словах та в ділах своїх. А коли йому сповнилося сорок років, йому спало на серце відвідати братів своїх синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному з них діється кривда, заступився і відомстив за укривдженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що рукою його Бог дає їм визволення. Та не зрозуміли вони. А наступного дня, як сварились вони, він з'явився і хотів погодити їх, кажучи: «Люди, ви браття, чого один одного кривдите?» А той, що ближнього кривдив, його відпихнув та сказав: «Хто наставив над нами тебе за старшого і суддю? Чи хочеш вбити й мене, як вчора вбив ти єгиптянина?» І втік Мойсей через слово оце і стався приходьком у землі Мадіамській, де зродив двох синів.